У нас збори цілі, і сумка тут для собаки, і сумка ось тут для собаки. І собака вже вдягнута. І зараз треба оці всі бокси в сумку вмістити. І ми виходимо, коротше, всі просто як ці, господі, скажіть мені, забиті битком з цими сумяками, з собакою, з його сумками, коротше. Ви бачите, що у нас тут? Це що? Це якась свалка. Ну тут снеки, ладно. Ось тут дві корзинки його, ось там корзинка його. Уже все. Собака тільки з'явилася, тут став просто на все життя. Да, у нас дохли парні уги. Тільки у мене там з таким принтом невеликим. У нього звичайні. У Дохи вуги всередині такі, знаєте, пухнасті, м'які. А так як я свої ношу просто тупо кожен день, вони в мене обсосані всередині. Такі утрамбовані, коротше. Ще одна посилочка. Зараз ми по дорозі заїхали мені в Starbucks, щоб взяти каву. Проїжджали таке місто дивне, бачите? Ось тут повсюди просто ось такі висотки. Ну, це ще не висотки. Вон там стирчать, бачите? І це все місто, воно просто заставлено ось такими новостройками для молодіжі. Тобто вони зробили таку програму, щоб більше молодожони всі заселялися і жили тут. А місто само по собі таке ніяке, от знаєте, просто як картонне. Стоять дома, повсюди нічого, просто наче все вимерло, наче ми в якійсь Північній Кореї, і в цих домах насправді ніхто не живе, а вони просто стоять для виду. Все таке, знаєте, прям до мурах. А люди так в апатах цих живуть, як мурахи, коротше. І ходять, просто їздять на роботу і все. Наче отак от навкруги життя немає, нікуди сходити, нічого подивитись. Кошмар. Я так не хочу. Краще свій приватний дім, але десь в горах, але можна вийти на вулицю, можна щось посадити, можна щось відбудувати, знаєте, ну щось ще на вулиці поробити, аніж просто жити в скворечнику. <laughs> Сода. Сода спав в машині. Я йому переколола його заколочку, але вона дуже погано лягла. Я вважаю, що Starbucks переоцінена якась херня. Але <laughs> Але коли немає... <laughs> What are you doing? Коли немає де взяти каву, або якась, знаєте, якесь нове місце, де я не впевнена, де класна кава, а де ні, вот, то я завжди купляю Starbucks, бо, ну, я знаю, там декілька позицій, які більш-менш приємні на смак.
경로를 안내합니다.
І ось нещодавно я знайшла цю манюню, вона холодна, але без льоду всередині, просто холодна вода, холодна кава.
약 150m 앞 어린이 보호구역입니다. 시속 30km로 서행 운전하세요.
Називається Double Shot Latte, якщо я не помиляюсь. Він тільки іде холодний.
잠시 후 우회전입니다.
І ось я насолоджуюсь, воно дуже смачно. От взагалі я здивована. Не в Starbucks стилі. Ну і заїхали ми, звісно, в якісь теплиці. Дивіться. Просто для людей, хто працює, вирощує щось, такі місця, знаєте? Ось гляньте. Я сподіваюся, він знає, куди він приїхав. А якщо що, це ми сюди приїхали по рекомендації людини, котра робить горщики, де Доха купляв у нього горщики. Коротше, ого.
와, 숨.
Тут така територія просто нереально велика. Ну, коротше, це чувак, котрий продавав йому горщики, він запропонував нам сюди приїхати, щоб подивитися на кактуси.
그렇지. 와.
Вон, дуже важко дихати тут, капець, дуже-дуже вологе повітря. Я не дуже впевнена, що треба знімати просто все, що я тут бачу. Я потім покажу, якщо Доха щось вибере. Hello, can I?
아.
А? О. <laughs>
마, 구름아.
<laughs>
씻으면 안 돼. 어?
О.
애기야, 애기.
<laughs> Сюди.
오. <laughs> 오.
О.
뭐는 여기 다 같은 가격.
어떤 거 마음에
Як завжди, власник заговорився з Дохою про його рослини, ці кактуси. А я вже відчуваю, що собака на грані упісятись, тому треба взяти шлейку. Я так не могла довго знайти шлейку, а воно тут сиділо, чекало на мене. Конечно. Let's go. Need a bit walk. Вау! Дивіться.
Ой, ольчі. Боже, бідна собака, пісялась вся. <laughs> Скільки він терпів. Просто дуже часто ці дідусі і бабусі, <laughs> ну, ці теплиці тримають часто вже дуже дорослі люди, і вони такі, ну, в 95% дуже привітливі. Вони постійно розмовляють, про щось запитують, цікавляться. Тому ігнорувати як кореєць, Доха не може їх ігнорувати і намагається тримати якусь розмову з ними. Знаєте, тут навіть не страшно машину відкритою залишити, бо Доха мені її відкрив дистанційно з телефона. Але я ось розумію, що, ну, звичайно, на всі 100 не можна бути впевненим, але не страшно її ось тут залишити. Хоча по факту там взагалі нічого немає в цій машині. Бачите, я вже тут стою більше 5 хвилин. І вони ще з тих пір ходять, розмовляють щось. Він навалює моєму Дохі щось. А ми чекаємо, я щас упісяюсь просто. До речі, що ви думаєте з того приводу, що люди інколи не відчувають, що вони трішки вже затримують людей? Ми вже приїхали до нас на район, так скажемо, забирати маму з роботи. Але трішки раніше приїхали, тому Доха зараз пішов в туалет. Вон. Треба погуляти. Треба його вибігати. Як вам такий прикол? Тут біля туалетів стоять ось такі бази з роботами. І вони можуть вам доставити їжу. Я так розумію, вони запрограмовані, щоб їхати в ближні кафе, ресторани. Там вони кладуть туди їжу в них, і вони їдуть до вас, де ви там замовили. Ну, це працює, я так розумію, на ліміт якийсь є. Тобто цей парк і ближні домівки. Тільки що біля туалету стоять ці бази, дуже цікаво, звісно. Мені дуже сильно захотілося Макдональдсу. Знаєте, коли я жила в Україні, у мене Макдональдс був просто 5 хвилин ножками потьопать. А тепер, коли я сюди переїхала, Макдональдс тут дуже рідко трапляється. Ну, особливо там, де я живу. Коротше, і я тупо відвикла від нього. Я перейшла на інші бургерні, я до них більш звикла.
Але ось іноді, знаєте, хочеться саме Макдональдс. Дуже рідко. Зараз я це зроблю. Ах, я голодна, кошмар просто. Я з'їла тільки 2 яйця зранку. Дохі похер. Доха каже, ні, я нічого не буду. Ну, не розумію я цих людей. В плані я їх не засуджую. Просто не розумію, як можна так спокійно відноситись до їжі і терпіти голод. Я заздрю, чесно. Дівчатки, я це зробила. Боже. Це best of the best. Все ж таки нічого не може бути краще Макдональдса. Чи то, може, я просто скучила. Так, я тут знайшла нову Олів'янг, відкрили недалеко там, де ми звикли гуляти. Угу. Вау! До речі, як вам такий формат парфумів? Як крем, наносити його. І ось, наприклад, теж стік. Наносити його на ті місця, котрі хочете. Ось цей дуже приємний, але для багатьох, я думаю, буде пахнути милом. Приємний такий, знаєте, як ваніла з милом <laughs> якимось. 28, 29 тисяч вон. Ось цей шоколадом пахне. До речі, вийшов цей червоний такий вишневий, не можу поки знайти ніде. Тільки онлайн. Мій улюблений кушон. Мій фаворит. Yes. На ці тіні роблять зараз знижки. Як вам така баночка? Коли їх трогаєш, вони наче, знаєте, такі кремові, а потім, коли розтираєш, то вони звичайні розсипчаті. Звичайно, прикольно виглядає ця баночка, але, якщо чесно, ну от і куди її? От що з нею робити? Некомфортно, непрактично. І ще викидати потім її треба. Не знаю. Що ви думаєте? Бачили таку технологію? Це крем. Він ще видавлюється, бачите, два кольори різних. Зараз ми вже приїхали додому і прямуємо в наш улюблений паб. Це така мережа пабів у Кореї. Там найкраще пиво, як на мене. Я не пила багато, я не відвідувала сильно багато пабів, але Там мої улюблені лапоки гострі, улюблені сосісочки, півасик, коротше, все, що треба. Сюди ми ходимо часто, це недалеко від нашого дому, але так як, звичайно, пити будуть всі, а водити нікому, ми добираємося пішки завжди. Хоч і дуже ліньки, не хочеться, холодно, але випити пиво з лапоки хочеться більше. Зараз покажу, що ми замовимо, що ми будемо пити, їсти. Думаю, кожен знає цей паб, хто живе в Кореї. А якщо ви будете сюди приїздити, обов'язково відвідайте його. Просто для такого, знаєте, як experience у, коротше. Ось так це виглядає. Он нам бабуся всміхається. О Боже, як я хочу пива. Обожнюю пиво, якщо б від нього ще так погано не було.
이거 튀김하고 같이 시킬 거예요? 아니면 일반?
Хайбол грейпфрутовий, грейпфрут та лимонний. Це віскі зі льдом і з водою.
아,
Звичайне пиво.
그,
주스, 주스.
나 이거 안 마셔봤어. 아, you try.
Таке
이거 아빠 먹고 시켜 하나?
Є. Таке солоденьке, знаєте, як good.
아, 아니, This
빨대 줘봐봐.
Дуже солоденьке і алкоголю взагалі не відчувається.
응? 자기야, 빨대 줘봐봐.
Я сподіваюся, він там трішки хоч є. Дохі сподобався з грейпфрутом, я взяла лимонний. Я сиджу в куртці, бо тут прохолодно. Ще й пиво холодне. Картопелька з соусом чесночним. Це я замовила. Мені не вистачає тут нормальної картоплі.
아우.
Це мої улюблені... Ой.
야,
<laughs> Мої улюблені лапоки. Подивіться на цю красу, ну.
아, 찌개 먹어야
된장찌개.
멘보샤나 뭐 이런 거를 시키면 돼.
Sorry.
아, 돈가스?
돈가스. 돈가스.
아, 김치 돈가스.
그냥 돈가스 김. Just cheese.
We also try to
소시지가 아니겠지?
I can't remember.
인간의
소주 시원해가지고.
<laughs> Тато замовив мені капусти побільше, бо я її обожнюю і їм завжди. Look like one brow. Where?
일단 어차피 저기
500원. 응?
No. Чувак приїхав на Порше купити лотерею. Цікаво, правда? <laughs> У мене корейці купили по морозиву. Якщо чесно, звичайно, мало того, що холодно, <laughs> дуже холодно. Зараз я скажу, скільки. -2 зараз показую. Але більше за всього я просто дуже наперлась. Ну, мені не лізе просто. Хоча я зараз відкусила <laughs> кусочок у Дохи, звісно, дуже смачне. В лотереї дуже смачне морозиво рожок, якщо що.
링가링가리 징가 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 징가. 아우 야야야. 야, 사탄 눌렸어? 아!
동전 갖고 오라고.
<laughs> 저 없어. 새끼. 쳤어? 가자.
Ми все хочемо виграти.
20억. 10억. 10억 가자. 10억. 쏟아 빨리 봐. 너 인생이 바뀔 수 있어. 20억 가자. 10억. 10억 빨리 빌어 이 새끼야. 네 인생이. 아이씨.
Не.
와 빨리 얘 구경해.
에,
에이. 오.
어,
10억 다시 나왔고요.
Super not here.
예.
Here.
에, 에.
에이.
What did you buy?
인생 여전. 너 갖고 와.
А це все з тапками носиться.
건방진 놈아. 니 이게 뭐야 이거 슬리퍼가, 어?
Just can't stop. Саме головне забула вам показати, що Доха купив. Ось таке щось хворобливе. Ось таке. І ось таку рослинку. Нарешті нові друзі, поповнення. Давно він нічого не купляв. Він зараз трішки приводить в порядок. Доха, what is it? <gasps> Embarrassed.
No, I mean it like naturally dying, but I just cut it.